Привіт! Зараз розповім про настільну гру «Живопис» і доповнення до цієї гри «Відображення». І це в нас дуже-дуже-дуже гарні отакі ігри. І це локалізація від видавництва «Ігромаг», гри Canvas і доповнення до неї. Давайте я вам розповім спочатку, що в нас в базовій коробці, як вона грається і що там всередині, і потім вже покажу, що додається в доповненні «Живопис відображення». А спонсор цього відео – видавництво «Ігромаг». І це в нас не тільки видавництво настільних ігор і клуб настільних ігор у Києві, а ще й магазин, де ви можете придбати собі дуже багатько різноманітних настілок, і також настілку «Живопис», про яку я вам зараз тут розповідаю. І за промокодом зедрот десять ви отримуєте також знижку у десять відсотків. Посилання на цей магазин і промокод в описі до цього відео. А тепер переходимо, власне, вже до правил. У цій настільній грі ви граєте за художників, що створюють власні шедеври. І вона, ця настільна гра, використовує дуже незвичну механіку того, що ви будете засовувати свої картки, вибудовуючи з декількох карток певний малюнок, унікальний, ви будете дивитися на позначки внизу цього малюнку. На початку кожен з вас отримує три отаких от заготовки для вашого малюнку. І тут за позаду видно, що це прям буде картина. І чотири жетони натхнення. І ви ходите по черзі, починаєте ходити з того гравця, який останнім малював, і ви в свій хід робите одну з двох дій. Або берете собі частину картини з тих, що викладені, або створюєте, власне, картину. Давайте розповім спочатку, як брати ці картки, а потім вже про другу дію. Ви берете першу безкоштовно і можете взяти будь-яку з них, але тоді на кожну попередню повинні викласти один жетон натхнення. І якщо на картці вже є жетон натхнення, то ви її берете і отримуєте цей жетон собі на наступні ходи. Наприклад, я беру собі ось цю картку і збираю. Вони всі рухаються, достається нова і ходить мій суперник. Ви таких карток можете мати на руці максимум п'ять, тобто якщо у вас п'ять, ви не можете вже зробити цю дію, ви зобов'язані робити малюнок. І якщо у вас є хоча б три, ви рівно три використовуєте, поєднуючи їх і засовуючи собі в картину для того, щоб її намалювати. Але як же це робити? Кожної партії в нас є і певні якісь завдання, на які ви звертаєте увагу, за що ви будете отримувати бали. Ви будете отримувати такі медальки, вас прям будуть нагороджувати, що приємно. І в цій партії це самий простий в нас набір цих завдань, а завдання є досить різноманітні. І давайте розповім, що роблять оці завдання вже для цієї партії. Композиція. Ви отримуєте одну медаль, якщо у вас будуть заповнені усі типи кольорів. Тобто у вас тут знизу є п'ять кольорів, якщо всі вони будуть заповнені, ви отримуєте медаль. І чим більше медалей, тим більше балів ви отримуєте. І ви швидко зрозумієте в цій грі, що вам необхідно виконувати не по одному завданню кожного, а одне якесь завдання на всіх трьох картках. Якщо виконати, то буде круто. Повторення. При цьому те, за що ви будете отримувати бали, написано прямо на карті, що супер зручно.
Не треба кудись заглядати, прямо на карті з іншої сторони написано, за що вона приносить бали. Повторення приносить вам медалі за кожну вашу пару трикутників. І бачите, можна їх зібрати більше, ніж три. Тобто, якщо у вас буде дві пари трикутників на одній картині, ви отримаєте дві медалі. Різноманіття дає вам одну медаль, якщо ви зібрали усі чотири символи. А чотири символи, тобто ось такий кружечок, сонечко, квадратик і трикутник. Це символи, які ви використовуєте в цій грі. І також, якщо у вас рівно один отакий кружечок кольоровий, то ви також отримуєте медаль за оцю штуку акцент. Це вас критики в цьому сезоні будуть так нагороджувати. Також є певні картки, які будуть давати вам ще срібні оці медалі, кожна з яких приносить вам по два переможних бали за щось. Наприклад, ось ця картка дасть вам по срібній медалі за кожне сонечко на цій карті. Тут за кожен квадратик, а тут за кожен трикутник. Таким чином ви можете заздалегідь вибудовувати собі, ну, додаткові бали. І давайте я, ну, ось це якось показово, там недовго думаючи, зіграю якусь партію. Ось я зробив перший хід, мій суперник робить наступний, забере собі цю картку. Я беру, викладаю два жетони натхнення, беру собі ось цю. Він недовго думає, беру собі ось цю. Вони рухаються. Просто візьму собі якусь картину, ось цю, саме просту, і все. Він ходить. Візьму собі ось цю. І в мене вже є три картки, тому я можу або добирати ще картки до п'яти, або намалювати картину. І я ось намалюю картину, щоб вам показати, як це відбувається. Зроблю ось так. Я їх собі засуну. І потім демонструю вам картину. В неї є назва «Глибока перспектива». Всі картки тут якось складаються, і в неї є отакий унікальний малюночок, який складається з трьох картинок. І тепер ми перевіряємо за кожною з цих місій, з цих завдань, чи отримав я там медалі. Композиція. У мене не заповнені всі п'ять, тому я не отримую тут медаль. Повторення. В мене є два набори по два трикутники, тому я отримую дві зелені медалі. Це буде вже сім балів. А якщо я ще зберу, то купу балів. Різноманіття. В мене не вистачає квадратика, щоб це отримати. І акцент. Рівно один кружечок є, я отримую ось таку медаль і срібних медалей не отримую. І давайте мій суперник також спробує намалювати. Він ось малює картину. І картина в нього називається просто «Дорогоцінна». Така картина. І він дивиться, композицію він не зібрав. Повторення, в нього є якраз два трикутники, він отримує собі таку медаль. Різноманіття, в нього є по одному символу кожному. Акцент в нього використовується, виконується, і срібну, він отримує дві срібні медалі за два сонечки на цій картині. І так ви продовжуєте грати, намагаючись вибудувати собі стратегію так, щоб щось з цього зібрати. І в будь-якому випадку у вас щось збереться. От такі в нас дуже прості, елементарні правила в цій настільній грі. Щодо компонентів е, цієї гри, то вона неймовірно виглядає. Е, це ж прям захоплює, наскільки вона гарна, наскільки гарні ці елементи, що всі ці медалі, які виглядають, що у вас тут з тканини оце поле, ось ця коробочка, збираєте картини, і що вони реально збираються в унікальні картини, які ви бачите, це прям вогонь, як круто виглядає. Мені здається, що це дивовижна гра за компонентами, правила з неймовірного матеріалу. Тут все настільки круто, ну подивіться тільки на цю коробку.
Вона тут навіть є така просто такий отвір, щоб можна повісити на стіну. І тобто прям гра показує, що вона дуже-дуже гарна. І мені здається, у видавництві Ігромаг багато дуже гарних ігор, що це якась їх, знаєте, особливість видавництва. Тепер до моїх вражень. За темою. Тут мало теми. Це все ж таки більш така абстрактна гра. Знаєте, ви, звичайно, малюєте малюнки, і це якось співпрацює з тим, що ви робите. Але загалом ви просто дивитеся на символи і як вони співвідносяться з цим. І тільки коли їх намалювали, просто придивляються до картинки. Хоча, звичайно, я бачив гравців, які спеціально підбирають, щоб, ну, знаєте, не більше вигра... не виграти тільки, а ще й зібрати якусь, якийсь класний малюнок собі. Сама гра дуже проста, сімейна, взаємодії тут, ну, практично немає, ви не заважаєте іншим гравцям. Вона точно дуже гарно, цікава, механічно, бо різний рівень складності тут, і у вас є набори того, які ви цілі можете використовувати для того, щоб регулювати складність партії, наскільки легко зібрати ті чи інші набори цілей. Плюс у вас є спеціальні досягнення тут, які ви можете виконувати. Це прикольно. Мені вона, власне, для мене запроста і якась засуха. Тобто тут я бачу дуже багато механіки, небагато взаємодії, а я люблю більш складніші, більше на взаємодії гри. Але я бачу, що ця гра заходить гравцям. І якщо вам цікаво подивитися вже, як вона грається, то в мене на каналі є летсплей на цю настільну гру, посилання на нього буде в описі до цього відео. А загалом я вважаю, що це дуже-дуже гарна і така досить непогана сімейна настільна гра з унікальною механікою, яку я з задоволенням пропонував гравцям, просто щоб показати їм, дивіться, яка прикольна існує настільна гра. Тож, подивилися вже на базу, дізналися про неї, і давайте подивимося, що в нас додається у доповнення. Тож, ось у нас нове доповнення. Як ви бачите, перше, що кидається в очі, те, що в нас тут є нове поле. Воно вже не з тканини, а таке досить товсте. І тут в нас є такі штучки, щоб було зручніше брати ці картки. І воно все ще дуже-дуже гарно. В нас тепер картки розміщуються в два ряди, і тепер у вас більший вибір. Це зроблено для того, щоб було легше грати. Але при цьому, щоб взяти, наприклад, з другого ряду картку, вам потрібно вже два жетони викласти, і ви тоді можете взяти. Якщо з третього ряду картку, вам потрібно витратити чотири жетони. Тобто воно трішечки нівелюється. Але у вас кожен раз, навіть якщо у вас немає жетонів, вибір вже з двох карток. Це прикольно. Також з'явився новий тип карток. Усі вони позначені такою крапочкою, і вони тепер двосторонні. Це відображення. І ці картки, вони по-різному можуть використовуватися. І на них є символ того, що їх можна перегорнути. І на них також малюнок двосторонній. І іноді цей малюнок дуже відрізняється. Тут ось вони просто колір змінюють, але іноді ці малюнки прям дуже різні. І це мені подобається. Наприклад, тут більше такий жираф, а тут більше якийсь динозавр. Тут коричневий ведмідь, а тут пандочка. І вони прям цікава ця нова механіка двостороння, де у вас з двох сторін картки ви бачите різні штуки. Тут досить прозорі картки, їх так не видно. Давайте ось тут покажу. Наприклад, ось тут у нас є з однієї сторони Сатурн, а з іншої це інопланетянка в літаючому об'єкті. І ці картки в нас, як бачите, додають різноманіття, і ви можете більше якось по-різному складати свої картки, причому при цьому не додаються багато правил. Також в цій грі в нас додається більше ось таких завдань, які ви можете міксувати зі старими, одразу викладати, як їх захочете. Але тут є також і сценарії, за якими ви можете їх викладати. І цікаво, що з'явилося тепер на кожному сценарії певна кількість балів. І якщо хтось набрав таку кількість балів, яка на ньому зображена, то ви там замальовуєте свою таку тучку, і ви ніби пройшли цей сценарій. Це прикольно, але тепер цим доповненням стільки різноманіття в цих сценаріях, що у вас просто безліч, ви можете їх по-різному міксувати, як захочете, по-своєму, кожен раз трішечки по-іншому ця гра грається, саме в залежності від того, який набір оцих завдань у вас на партію. Ну і додано просто більше оцих карток, якщо у вас старі, там ви можете їх замість старих використовувати, або просто якщо у вас старі затерлися, можете одразу використати нові. І також додано дві отакі супермедалі, і це, мені здається, дуже прикольна штука. По-перше, той, хто виграв гру, просто е- і набрав більше балів, отримує медаль «Найкраща картина». Просто оп, він отримує таку штуку. Вона нічого не дає, просто приємно. А ще є отака медаль «Шедевр». Кожен з вас обирає одну зі своїх картин, пояснює її значення, і ви усі обговорюєте, хто краще картину малював, і той, хто найкраще намалював, отримує таку плашку «Шедевр». І тепер у вас, типу, два переможці. Це, мені здається, для досвідчених гравців взагалі не цікаво, але для гри з дітьми або з тими, хто просто хоче зібрати собі гарненькі картинки, дуже цікавий такий елемент доданий. Просто щоб ось ти, типу, молодець теж, і тобі тебе гра за це нагороджує. І при цьому, якщо ти вже виграв по балам, то в тебе все рівно є своя власна стрічка. Такі ось незвичні штуки. В принципі, це все, що додано в цій грі. Можна вже переходити одразу до вражень, тому що по компонентам тут все також круто, як і в базі. Мені здається, що це дуже прикольно доповнення, тому що воно додає різноманіття, додає нові якісь певні механіки, але при цьому гра взагалі не стає складнішою, і її точно так само можна пояснити новачкам. Все, що вам потрібно пояснити, ну реально, нове для них будуть оці золоті стрічки, які зрозумілі, тому що там є стрілочки. І те, що картка перегортається. Не знаю, якщо важко, можна, наприклад, там без деяких карток зіграти. Але загалом дуже прикольно, знаєте, що гра не по складу, вона також простою залишилася, але різноманіття е, стало більше. Точно, якщо вам подобалася базова гра і вам просто хотілося більше, але того ж самого, то ось класне доповнення для вас. Воно не змінює нічого кардинально, просто додає того самого, але більше і ще трішечки зверху різноманіття, саме ось прикольна ця механіка з перегортанням карток. Мені здається, що це основне. Плюс у цей момент з нагородженням він прикольний. Я грав і базову гру без доповнення, і з доповненням грав декілька партій. Вони цікавенькі, різноманітні за напругою через те, які саме завдання ви викладаєте, який рівень складності партії. Іноді вдається зібрати прям класні набори, іноді взагалі не вдається в мене їх зібрати. Це така Дуже гарненька, цікавенька за механікою, приємна сімейна гра. Не впевнений, що вам прям потрібно це доповнення одразу, але якщо вам подобається база, то точно це доповнення її, знаєте, гірше не робить, воно просто додає такого самого. Це хороший, хороше таке доповнення. Отакі мої враження про цю настільну гру. І наприкінці відео, як зазвичай, я пораджу вам дві чимось схожих настільні гри. Перша настільна гра, яку вам пораджу, це настільна гра «Містична Долина», в якій також використовується механіка ось така з засованням карток, але там це вже гра, де ви будуєте власну механіку з побудовою своєї ніби колоди, більше стратегії, вона складніша за цю гру, і вже ви використовуєте там якісь, знаєте, стратегію якусь собі вибудовуєте. Але механіка ось ця засовання карток така сама, як в настільній грі «Живопис». І настільна гра «Вогнетвір» підійде вам, якщо ви придивляєтеся до дуже-дуже гарної сімейної настільної гри з таким приємним процесом. Настільна гра «Вогнетвір» – це гра, де ви своїх дракончиків відправляєте у різні крамниці, і вони там комбуються. І, і гра «Вогнетвір» неймовірно привабливо виглядає, прям дуже класні компоненти і оформлення, але вона все ж таки трішки складніша, ніж живопис, тому що живопис можна зовсім з дітьми грати, знаєте, малими, а «Вогнетвір» – це все ж таки трішки складніша гра, але все ще приємна і сімейна. Відео з обома цими іграми в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і вимальовуйте свої власні гарнесенькі коментарі під цим відео. І спокійної та нудної ночі.